Від рядового до сержантського і офіцерського складу – саме такі вакансії пропонує новостворений центр рекрутингу Нацгвардії України, який запрацював в Ужгороді. Саме про вакансії та умови роботи говорили на презентаційному брифінгу.
Для громадян, рекрутів, військовозобов'язаних, які проживають в Закарпатському регіоні, а також гостей міста і цього регіону, ми пропонуємо приходити до нас. Ми пропонуємо гідні умови проходження військової служби, дружній злагоджений колектив професіоналів, які можуть надати допомогу. Крім того, соціальні гарантії військовослужбовців, гідну заробітну плату, додаткові виплати, всі гарантії проходження військової служби, кар'єрний зріст, фінансового, речового та продовольчого і медичного забезпечення. Є у нас різні вакансії, потреба в різних категорій громадян, різних професій, починаючи від рядового складу, сержантського і також офіцерського. Прош-, запрошуємо всіх, хто бажає проходити військову службу в лавах Національної гвардії.
Центр рекрутингу в Ужгороді пропонує гідні умови проходження військової служби, своєчасні виплати та інші соціальні гарантії, можливості професійного і кар'єрного зростання.
Наші військовослужбовці займаються охороною та обороною державних важливих об'єктів, консульств та дипломатичних установ, охороною громадського порядку в місті, конвоюванням та екстрадицією підсудних. Також деякі фахівці наші виконують безпосередньо бойові завдання на, в районі виконання бойових задач. Інші підрозділи окремі виконують спеціальні операції сумісно з іншими військовими формуваннями в Закарпатській області.
Крім інформації щодо наявних вакансій та умов служби в складі Нацгвардії, охочі громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років також зможуть записатися до лав підрозділу за мобілізацією чи контрактом.
Найчастіше питають, е, яка служба все-таки краща, чи мобілізація, чи контракт. Ну, особисто, на мою думку, мені кажеться, за контрактом служба краща. Ну, плюс деякі переваги. Сюди більшості йдуть люди, які взагалі не знають, що, як і до чого, і вони задають питання.
Кандидати повинні пройти психологічний відбір, військово-лікарську комісію, співбесіду. Після цього на них чекає курс військової підготовки, лише потім виконання завдань у складі підрозділу Нацгвардії.